Сполучені Штати, містечко біля Вашингтона і салон краси майже як в Україні, з українським сервісом, працівницями і власницями. Добрий день.
Добрий день!
Наталія, вітаю.
Так, ласкаво запрошуємо до нашого салону The Beauty Clarendon. Це у нас наш американо-український салон. Це перший салон в DC area, перший в історії та єдиний український салон.
Цей салон, спільна робота 50-річної Наталії та її доньки Анни, запрацював у 2023-му. А цьогоріч вони відкрили ще один салон в Нью-Йорку, у самому центрі Мангеттена. У кожному з них український підхід до процедур.
Це європейська якість, це українська якість в Америці. Все, що стосується матеріалів, я заказую виключно з України. Ми робимо дуже високого рівня сервіс. Ми не робимо так, як роблять в Америці. Манікюр в Америці роблять дуже швидко, за 20-30 хвилин, і майже через 5 днів, 7 днів цей манікюр стає ніякий.
В Україні Наталія понад 15 років займалась б'юті-бізнесом, мала 5 салонів краси у Києві й ніколи не думала про життя за кордоном, поки в родині не сталася трагедія.
У мене загинула дитина, у Ані був братик, він потрапив. Ой, я не можу <laughs> про це говорити, мені важко. Із-за халатності докторів в лікарні він залишив це життя. Йому було 14 років, лікарі робили МРТ, казали, що все добре, все добре, що вони будуть його лікувати, а там була гематома. А ця гематома росла всю ніч, і в нього стався смерть мозку. І він потрапив до лікарні о 7 вечора, о 5 ранку він помер. У мене на руках, у палаті, докторів не було.
Рятуватися від самотності і болю втрати Наталія вирішила поруч з на той час 19-річною донькою Анною, яка тоді вже рік жила у США.
Я продала квартиру, машину, часть бізнесу. У мене було 5 перукарень. Я 2 продала, 3 залишалось, і я просто переїхала. І почала життя з нуля тут. Мені було 44 роки. І просто з двома валізами переїхала до Америки.
Жінка одразу знала, продовжуватиме свою справу й за океаном, тому перший рік присвятила пошуку варіантів, як це втілити у життя.
Я подала на статус інвестора, візу інвестора, міжнародного інвестора. Така є віза І2. І мені дали цю візу. І я почала робити бізнес. Відкрила першу свою локацію у Джорджтауні.
Тобто всього за рік після переїзду ви змогли відкрити свій салон в столиці Сполучених Штатів.
Через 9 місяців майже.
Але не все було так гладко. Наталії швидко довелося шукати нове приміщення. Оренда в самому Вашингтоні перевищувала доходи.
Я перші 2 роки не отримувала прибутку, я прожила просто всі ті гроші, які я привезла з України, і я через 2 роки залишилась ні з чим.
Тому жінці якийсь час довелося переїхати в одну кімнату зі своєю працівницею.
Мені було 47 років, і я думала, як я могла дійти до того, що я <laughs> мала в Києві все. Квартиру, машину, бізнес, статус. І я через 3 роки в Америці переїхала жити з румейткою, з дівчиною, яка в мене працювала майстром манікюра.
Працівників, щоб підійшли вимогам Наталії, знайти було теж нелегко. Тому жінка, окрім ведення бізнесу, сама почала робити манікюр та масажі після проходження додаткових курсів.
Були дуже високі ціни. У зрівнянні з американськими салонами мої ціни були в 2 рази вище, і потрібна була висока якість.
З часом на якісний український підхід знайшовся попит серед американських клієнтів, та бізнес пішов угору. Втім, Наталія сумувала за Києвом та думала про повернення назад у майбутньому, але плани змінила повномасштабна війна.
Донатили і робили все, що роблять всі люди, коли почалася війна. У мене колишній чоловік, це батько моєї Ані, доньки, він на фронті, ми йому допомагаємо, якщо він просить чимось допомогти,
Жінка каже, що працевлаштувала кількох українок, що переїхали до США через війну, й подарувала один з київських салонів, що в неї залишилися, своїй колишній працівниці.
мені хотілося допомогти якось, бо вони всі були без грошей.
Такі вчинки – те, що допомагає Наталії боротися з сумом за домом.
І я дуже би хотіла туди їздити кожен рік. Але поки що 6 років я не була там. Це важко. 6 років не виїжджати, не бачити. Бо я дуже люблю своїх друзів, я люблю свій персонал, дівчат, які в мене працюють, і моя родина, я нікого не бачила 6 років.
Наталія не полишає думки, що колись таки приїде до Києва. А поки що вона будує маленьку Україну у своїх салонах із українськими працівницями та, говорить вона, справжньою українською якістю послуг. Іванна Підборська, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.